Всім вам миру Божого. Біблія говорить, що існує дві віри: це є бесівська і є Божа. І віруючі, які вони не вкладаються в Царство Боже, віруючі, які постійно ропочуть, які не приносять для Бога, для Бога плоди, які осуждають, які несуть розділення. Це називається віра бесівська. То Біблія про це говорить, що такі віруючі, вони вороги для Бога. А віруючі, які являються учениками Ісуса Христа, які являються Божою родиною, які виконують пункти ученичества, кожен день перебувають в преломленні хліба, в молитвах, в проповідях, приносять жертви священства.